Дивися і стрільну тебе. Мені би дурака навіть не хватило. Он до мене що так дивишся на мене. Один до мене дивися.
Він тебе хоче. Він на тебе заграний просто.
Дурак! Ти потівся до мене.
А, окей. Ти мені не сказав просто.
Що було?
Ні. Все. У мене є обсидіан.
Все, ми спустилися ось куди.
Ми вже. Що там говориш?
Да. Ну, скелет хочу поставити.
Ти уявляєш, мене скелети тільки що так жорстко, жорстко тролили, що я чуть від них не здох. Причому пару раз. Мене чисто, знаєш що? Пам'ятаєш, я тобі казав, що в мене 28 зачарованих золотих яблук.
Да.
Забудь, в мене їх зараз 6.
На таких мажор стенду я би дура потратив на те, щоб построїти просто.
А міг би б нам дом збудувати.
Ну, от, я знайду ще стак бедлока. Ну, капець, ми ходимо до локації, де ендермен взагалі не спавниться. Ну, щоб, ну, ну, 9,
Чого? Я тоді двох ендерменів побачив, навіть трьох. Но я одного вбив і з нього тупо ніфіга не випало, крім досвіду.
9, 5 пьолона треба. Правило 9.
Ні, не 9.
Скільки?
12. Ну, в крайньому випадку то 12.
12. Мінімальний случаях 11.
Да. Ні, в мінімальних случаях.
Пів. Та пів. Ти де?
Що? Я понесу хожу.
Тебе?
Я по...
Може, три на одного це справедливо, по-вашому, чи я більше вас? Ви думаєте, не знаєш так просто перемогти? Так я же вас подбиваю. Давай двоє, двоє на безкінечність, так справедливо.
Все.
Один я поможу.
Ні, я чисто тут беру і юзаю зачаровані золоті яблучка.
Влада опасна локація. Капець, мене... Де та локація з ендерменами? Яке погане спрашивать, пану
Що ти бачив, як ти жорстко тільки що ухилився від двох гастів, це капець. Особливо від третього лиця, це капець, як епічно виглядає. Я чисто в лаві можу купатися.
Купайся, нас
Я відчуваю себе магмакубом. Мені на лаву чисто пофіг. Но на магмакубів ні.
Мужик! У нас тут сопка буде зараз. Тому що
Кстати, тут ендермен є.
Це мужики, пішли погуляємо. Хто мене стріляє? Я просто встигну яблуко з'їсти. По сердечка, по сердечка, по сердечка, по сердечка. Я жру яблуко зараз. Почти дебіли не задолбали. Кто не сбивает весь час?
Помогти?
Кто не сбивает весь час?
Я не знаю, я тебе. Це гаст.
Це ендермен.
Це гаст.
Я тут ендермен досі бігає. Це дебільна вогня. Фу, я вроде би відхилився. Де він?
Де ти?
Де цей гад? Та й потім по локацію він голить. О, здох.
Що там випало з нього? Ні, не випало.
Фу тобі.
Це ти кому?
Це ендермену.
І я бачу ще одного агрити.
Хоч агро на себе, я прошу пошукаю локацію ендерменів.
Та ладно, я тебе потролив, я за тобою біжу.
Чому лодку не взяли? Чому чого не взяли? Ми зможемо чого не сидіти і їх вбивати так.
Бо ми не спідранери.
Та не просто, да, мене не спідран, не просто це навіть не спідрани юзають. Просто ті, хто виживають. Юзають.
Цікаво, за скільки часу ми пройдемо весь Майнкрафт?
Десь може часу два. По мене досі не можу знайти.
Ми вже цілий час знімаємо просто. Це просто, щоб ти знав.
Да.
Час зйомок вже йде.
Опять ми просто вернулися сюди, куди ми ж вначале були.
Тобто.
Дивись, крепость опять. Задолбало. Куди нам йти?
Я не знаю.
Просто посидимо, подождемо, коли чи ну, є, тебе є огнем?
Да, є.
Тому що тебе є.
У мене 32 обсидіана і одне огнево. Почти ціле.
Я просто подожду, коли до мене заспамиться. Тут і скелет, і газ спам.
А, кстати, тут один ендермен в лаві плавав, і я до нього пригнув.
Я так занимаюся быстро скелет.
Іди до мене, ти, ендермен тупе.
А що скелет дебіл сам от лавы вздыхает?
В тебе шипи, наверно.
То де тут дебільний ендермен? Один хоча б.
Я одного вбив. Чо, кстати, у нас з ендерменів весь час не випадає?
Треба, мабуть, лопату на удачу. Така що будемо лопату на удачу.
Так, у мене.
Це є лопата на удачу 3? Чи щось на удачу?
У мене є на везіння. Везіння. Везіння — це те саме, що удача. Це просто переіменували його нафігась. А давай а
Я якраз там граю міні-ігру, називається «Не здох».
Я в таку саму міні-ігру граю з 12 мільярдами скелетів, які мене виграють.
<laughs> Я просто сидів відбиваю гастів. Я всегда гасті не пулі відбивати. Тут гастів багато.
Ага, я зараз свою пулю машу відправлю. Мужик, ми з ним договорились. Де ця пуля дебільна? Де? Я що стріляєш просто.
Все, я забудувався наковальнями і тепер по мені в будь-яку мілісекунду можеш попасти.
Ось так у мене.
Я їм зачаров... Ну, я їм за обичні золоті яблука. Я став бомжом.
Та не. А, не ти зуби смоскутися біля мене. Я там не помню. Тепер ти зуби безкінечна моя защита. Підійшов пол, ти зуб.
Коротше, а я питаюся вибратися з ями, в якій я ховався. Скелетів, які мене до сих пір спамлять. Коло мене ще один ендермен. І я бачу перестрілку скелетів. Блін, а чого в нас немає цієї тупої кірки? Я чесно, у нас є все. У нас немає кірки. Просто. В тебе є кірка?
Ні.
Є?
Ні.
В мене теж. І ти вмирав, а я ні. Ні, кажется, я вмирав. Да, ти мене одного разу вбив.
Ти зуби безкінечно до мене, для мене крутиться. Безкінечно.
Можеш, будь ласка, мені той тризуб скинути?
Ти
Ти просто не представляєш, скільки на мене весь час агриться скелетів. Все, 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 все. Я просто біжу. Я просто.
Я просто як там біжу.
І в мене на додачу немає ніякого цього. Коротше, знаєш, що я роблю?
Подивись, як не броня пошкодила за весь час.
Як? А, ну. А в мене щось подібне.
Да.
Ай, думаю, чому мене так жорстко прибивають? Я без нагрудника. Чисто просто беру без нагрудника бігаю. Мені по елітрам лупашить. Як паразити. Коротше, я думаю, побудую портал і змиюся.
А на що чому скілки не можу свиня потратити? Піди за кілкою, ти подивися до мене. Мене дам пігліни застроїли і помочу і зробимо перли. Комусь
Кстати, да, а у мене є
кілка на удачу зробити треба.
У мене, до речі, ще й багато цих.
Для ще золото багато є.
Да.
Ми зможемо
У мене зараз один стак.
одним стаком ми. Ще навіть трьома стаками ми не зможемо строїти.
Ні, але все одно більший шанс.
10, 2, 2. Де дебіли? Я чую їх, тільки не бачу, де вони.
Не уявляєш, але я б'юся з зомбі-піглінами.
Там без всім. Не ошибаюся. Да, ми просто час і реально 17 година. Давай трохи пограємо, давай доіграємо трохи. То нас по швиденько. Де ж реально пігліни? Не на іншому острові. Як нам перебратися безпечно? Ти ж то.
У мене є золоті яблука, вони дають вогнестійкість мені.
А ні, у мене є. Зубусики весь час таки літає біля мене, він дуже мені допомагає. Бо він просто може повстояти і дам.
Так, я тільки що на себе заагрив одного. Нікіта, йди до мене.
Я строюсь.
А вони мене лупашать.
Треба застроїти їх. Що, не бачив, Майнкрафт проходить? Ти скільки відосиків писання тему дивився, я думаю, ти вже поняв, Майнкрафт виходить. А пече. Май, дебільні мухи, прямо на нос летять.
Уявляєш, вони весь час такі. Капець. Пігліни. Вони мені. Ці пігліни мені тупо не дають. Знаєш що? Тут є оцей піглін в золотій шляпі, да? Це піглін імпостер, він взяв свого в лаву скинув. Коротше, треба їх взагалі не бити, можна хіба що такого яблучка вдаряти.
Та не тобі бити, а потім застроїти акуратно.
А, блін. Як, якщо я навіть не можу вибратися? Ага. У мене немає.
Ми там не проголодались.
Трохи, трохи, трохи.
Капець, капець, капець. Все, мені зараз може.
Може, бабуся тортика вам?
Давайте.
Давай то.
Приносьте. Якщо що, наші можете нам інші тарілки давати.
Я можу бути до 19. Я можу бути 19, 7, 8, 8 уйти навіть.
Ай, блін.
Ми ще не можемо довше.
Нікіта, можеш, будь ласка, забудувати цього пігліна?
Я питаюся відтовхнути. Та тут дебіл, золото! Тут золото було, він не бачив його. Он сліпий, похоже.
Живий?
Нет. Он просто, он Да.
Ти, ну, ти живий?
Он только тут
О, кстати, тут у є золота шляпа, я можу її заюзати.
Знаєш, що ти підбав золото, яке я тут поставив під мене піглінів? Ти де все золото, яке ти скидав?
Я його. Ну, воно в мене. Давай так. Ми знаходимо піглінів, агримо якогось їх на когось одного з нас. Хоча ні, стоп, подожди, ми можемо їх навіть не агрити, у мене є золота шляпа. Так що
Я піду пошукаю їх.
Я їх буду відволікати.
Блін, я стою і ти починаєш строїтись.
Я не строюся взагалі. Я просто брав, стояв.
Значить, ти стояв там, де я ставив блоки. Значить, ти почав стирки завжди так. Я бігаю і не можу поняти, чи що пігліни всі поставив спамитись?
Надо просто їх взяти пошукати.
Я тих палку майстру, ти шукаю пігліна. Ай, муха.
Давай. Слухай, давай наступного разу продовжимо шукати піглінів.
Ну, давай ще є.
Бо я вже задовбався Майнкрафт грати сьогодні.
Давай все, на сьогодні все.
Да, на сьогодні все. Всім пока, до зустрічі.